І так, всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати сирний суп. І скажу зразу рецепт точно я вже не пам'ятаю. Я роблю більш-менш на око, і воно мені завжди подобається. Так, розказую, розказую приблизно, ну, інгредієнти, не приблизні. Так, м'ясо. В оригіналі треба курку нарізати маленькими кусочками, ну, середніми, такі, бачите, воно ж звариться, то менше стане. Але без костомах, бо з костомахами це вже не той сирний суп. Далі картопелька, морква для зажарки, ну і цибулька так само для зажарки. Маленьким кубиком, бо ми ж будемо це кидати в суп. І сирки. Я завжди беру інші сирки, я не пам'ятаю, як вони звуться, але вони типу зі смаком іншим. Ну, не такі, коротше, вони. От. Треба такі, щоб прямо ви відчували, що вони жирненькі, що вони розтануть. Так, зараз спочатку кидаємо м'ясо. Далі беремо картопельку, миємо. Так. Тому щоб вона була скрізь нормальна. О, тут якась чорна цяточка. <laughs> Так, ну доска з-під м'яса, нічого страшного, по, по суті. І далі ріжемо так, як кому подобається. Я не пам'ятаю, як минулого разу різала, десь, напевно, так. Я знаю, от мама в мене ріже зразу в каструлю. Ну а я так не вмію. У мене ще не такий скіл. Пам. Нехай буде такий навіть. Бачите, щось таке приблизно. Або отаке. Ну, немає різниці, воно звариться. Знаєте, щось я занадто грубо його. От оці два. От. Оця тонша, значить ми його ріжемо рівно, щоб приблизно був однаковий розмір. От. Ну так. Ну, загалом це можна різати як хочете. І так, картопельку я нарізала. Зараз подивлюсь, може ще докину. І її докидається, коли вже картопелька, о, м'ясо так, десь наполовинку зварене, оскільки в мене кубиком нарізане. І так доволі, як сказати, невеликими, такими середніми, то воно вариться швидко, тому зразу ж кидаємо картопельку, як бачимо, що воно вже не таке, готується вже так добренько. І як кидаємо картоплю, починаємо жарити цибульку до золотистості, тоді кидаємо моркву, на олії жаримо. Кидаємо моркву, до, ну, дожарюємо і викидаємо в суп. Дивіться, ось така.
Не знаю, чи видно, то коротше, отака оранжевенька, така підзолочена, під, ну коротше, золотиста. І кидаємо моркву. Так, бачите, ось воно таке от файне, пахнюще. І зараз кидаємо його в борщик, супик, не знаю, сирний супик. І так, борщик ми вже викинули, я потім покажу, покажу результат. Ну, він такий буде, знаєте, такий оранжевий трохи. Але це ще залежить від самого сиру, який буде колір. Відкриваємо. Знаєте, сирку, сирку можна давати більше. Нічого страшного, бо коли замало, то не той смак. Я щось думала, що я якось менше зроблю. Проба? Так. Що я щось менше зроблю того борщу, але вийшла така хороша каструлька. Ну нічого, ми з'їмо. Мама, з'їмо борщ? Суп.
Що що?
Ми з'їмо суп?
Як з'їмо?
<laughs> Я кашу багато зробила.
А, з'їмо. За два дні з'їмо. Завтра варити ніхто не буде, то з'їмо.
Значить, нарізаю. Бачите, отакий, щоб він ростон, розтаяв, але він ломиться. Він, він не такий, як має бути. Він, ну, ломиться він, коротше. Ну, нічого. Мені взагалі Люба казала, бо вона мені розказувала рецепт, що його треба натерти. Але він дуже погано треться. Особливо, якщо такий, як має бути, то треться просто жахливо, бо він, типу, а, такий жиденький. Він просто мнеться швидше. Але нічого. Потім кинемо... Зараз збільшу градус, градус. Потім кинемо його в каструлю, він покипить, перекипятиться і розтопиться. Дивіться, сирок, то, можна сказати, головний компонент. І його, ну от, як сказати, можна, напевно, кинути забагато, але все одно замало це не то. У мене, напевно, буде трохи замало, бо я думала, що я менше зроблю і один з'їла. Але нічого, і так буде. Так, по чим менше його, по чим мілкіше його нарізати, по тим краще. Але я от так роблю. Оцей сирок отак, бачите, просто мнеться на кусочки отак. І сипеться. Якість говорить сама за себе. Ну, коротше, ось бачите, він так розсипається, його кинути в борщ, і він буде набагато краще. На відео не видно, але тут такі маленькі тріщинки є, тому воно легше набагато розпилосується, розплавиться.
Так, дивіться, наступний момент. Я не пам'ятаю, чи казала, але потрібно врахувати... Щось дуже-дуже світло. Потрібно врахувати а, саму, як сказати, самий смак сирка, наскільки він засолоний, і вже тоді я його перчу, солю, той супчик і все подібне. Бо якщо я зараз кину солі, а той сирок, наприклад, дуже солоний сам за своїм смаком, ну то воно буде пересолене, а доливати ще водички і барабольчиків я щось не планую. Тому я це роблю в самому кінці. Можливо, якась експертка чи експерт скаже, ти неправильно робиш. Але мені все одно. Бо я роблю, як мені подобається. <laughs> Перевірено скільки. Я не знаю, скільки раз я вже його робила. Ну, часом, коротше. Так, сілька. Перчик чорний мелений, бо звичайний перчик, знаєте, він так на зуби як попаде, то не дуже класно. І приправа. Можна було б взяти, знаєте, свіжу, але оця, мені здається, смачніша буде, бо тут багато всякого різного. Можна ще давати, не знаю, хто що хоче, наприклад, перець чи чесник, але я не буду давати. А, і ще, а, не бійтеся, що, можливо, зарано кинули там заправку, тобто зажарку, типу, отак. І картопля ще не готова, чи м'ясо ще не доварене. Воно поки буде розтворюватися сир, воно ще приготується. Головне, нехай не засильно кип'ятиться, бо може бараболька просто розваритися сильно. Перемішуйте самий сирок, щоб він розтаяв, якщо ви, типу, такими великими кусками кинули. Він, звичайно, може до кінця не розтворитися, такі будуть плавати маленькі а, кришечки. Але це нічого також страшного, воно і таке може бути, це норма. Головне, дивіться, старайтеся, щоб воно майже все розварилося. І все, і дивіться на смаком, за смаком кидайте цибулю, оце все морквим, хтось може кинути менше, хтось може кинути більше. Нічого страшного. Навіть можна, я декілька разів забула, що треба кидати спочатку цибулю, а тоді моркву, і кинула зразу цибулю з морквою, пожарила. Смак нічим не відрізнявся, воно все одно було смачне. Тому за такі дрібниці можете не переживати, все нормально. І так, ось він в тарілочці. Він, ну, не такий на відео на камеру буде, звичайно ж. Справді він жовтіший, я боюсь, щоб його не переляти, не розіляти. Такий файний, як має бути, як повинен бути. І так, що я маю сказати? Він дуже гарячий, бо я тільки що виключила, щоб він не кипів, бо я думала, щоб воно ще краще розтворилося. Але нормально. Так. Не бійтеся, що воно не довариться, бо завжди можна його трохи більше, щоб воно покипятилося, і все буде добре. Оскільки кусочки м'яса маленькі, теж не бійтеся, чи воно там швидко звариться чи ні. Мені здається, навіть якщо я б кинула одночасно картоплю з м'ясом, нічого б не помінялося, бо воно все одно б кипіло ще потім для зажарки, щоб натягнути смак, і для сирка.
А, я показувала там лопатку. Це не сміття ось пливає, це приправа. Я показувала там лопатку, типу, для, для жарки в самій кастрюлі. Не бійтеся, нічого страшного не буде, що я її туди всунула. Вона чиста, я нею жарила зажарку, все нормально. Він швидко від неї суп, швидко від е, тієї лопатки не спортиться. Я так, ну, кожного разу роблю. Можливо, перший раз чи другий я так не робила, але зараз кожного разу так роблю, бо це зручно. Ополоником ти так легко не перемішаєш, ну, коротше. А, краще брати лопаткою мішати. Це мені так зручніше. Бо ще ложку мастити, от можна, наприклад, взяти таку, знаєте, велику ложку і нею перемішувати, бо маленькою що ти візьмеш в цьому перемішаєш. Але перше, нащо вимащувати ще щось, якщо є лопатка, а друге, все одно ж прийдеться брати ополоника. Виходить грязна лопатка, ложка і цей. Ну, коротше, це я розказую свою логіку і про те, що я не хочу мити ту ложку. І нема сенсу її взагалі мастити. Це такий, можна сказати, підказка. Лайфхак. <laughs> Я ще щось хотіла сказати, але не пам'ятаю. Не бійтеся, що сирок не розтвориться. Ну от, навіть якщо будуть такі маленькі а, кусочки. Павтесь. Ну, коротше, коли будуть такі маленькі часточки, нічого страшного не буде. Він і так з'їсться, все смачно. А за зажарку також, хто стільки хоче, той стільки дає моркву, того всього. Ну, в принципі, я ще не знаю, що додати. Можете, напевне, давати, навіть якщо хто хоче перець червоний, ще щось. Але от саме цей суп я бачу саме от по такому рецепту, як я показала. Без червоного перцю, без паприки. Можна давати свіжі спеції, ну, ці приправи. Тобто там свіжу цибульку, це все, але я також не робила ні разу. Чи робила? Мені здається, ні. Тому я й не починаю так робити, бо мені подобається саме такий смак. Можете пробувати і експериментувати, може комусь подобається по-іншому. Добре, тепер будемо пробувати, надіюсь, він встиг. Треба так добре сьорбнути, знаєте? Смачно. Мама зараз лягла спати, тому мама їсти не буде, і бо я їй готувала канапки до того. Бо, ну, коротше, мама хвора, вона спить багато. То я їй готувала. Потім проснеться і буде свіжий супчик. Смачно.
Я не знаю, як пояснити, але він відрізняється від всіх супів тим, що він такий, як кремовий ніби. І бо його дуже легко їсти. Тут немає костомах, немає того перцю, який попадеш і боїшся, щоб він попав, бо буде капець неприємно. Може, хто подобає, ну, любить таке, але мені не подобається. І, типу, як сказати, просто береш та їсиш. Нічого. Навіть сама юшка смачна. Мій котик теж зацінив, він дуже любить його. Не знаю, що ще додати. Як то мама каже, готуйте, смакуйте, і все у вас буде добре. Миру, здоров'я, щастя. А, не знаю. Гарного дня всім, смачного, хто їсть. І легкого вам рецепту, тобто приготування, щоб все вам вдалося з першого разу. На цьому все. Всім до побачення. Па-па!